Христина Стуй з Івано-Франківська здобула золото чемпіонату Європи з легкої атлетики. Міський комітет фізкультури і спорту відзначив шістдесятирічний ювілей. Прикарпаття матиме свою команду у відбірковому етапі Кубка регіонів УЄФА. Христина Стуй з Івано-Франківська здобула золото чемпіонату Європи. Континентальні змагання з легкої атлетики завершилися у Німеччині. Місцева спортсменка змагалася тут одразу в трьох видах. В індивідуальному старті на стометрівці вона показала високий четвертий результат з показником одинадцять цілих п'ятдесят одна сота секунди. В естафеті чотири на сто команда українок, де стартувала Христина, також фінішувала четвертою. Однак найбільший успіх землячці приніс виступ за жіночу естафетну команду чотири по чотириста метрів, де українки здобули переконливу перемогу. Стуй у квартеті стартувала третьою. Свою команду вона не підвела, вдало віддавши партнерці естафету для переможного фінішу. В кінці випуску «Час спорту» дивіться відеозапис всього золотого забігу за участю Христини Стуй. Українська команда за підсумками сорока видів стала шостою. Це забезпечило нашим спортсменам прописку у Суперлізі на наступний рік. Жодна злива не зіпсує спортсменам свято. На Вічовому майдані, незважаючи на дощову погоду, міський комітет фізкультури і спорту відзначив шістдесятирічний ювілей. Тут показували свої вміння івано-франківцям вихованці різних секцій. А таеквондисти навіть зуміли пристосувати програму до подій в країні і ефектними ударами знищили образ Гітлеру Путіна. Також мешканцям показали, як потрібно оборонятися від нападників.
Тільки що сьогодні у нас був показовий виступ з кудо. Кудо – це східне єдиноборство японське, це як синтез боксу, карате, дзюдо, боротьби.
Команда дівчат школи у відкритому чемпіонаті України з волейболу у місті Луцьк зайняли друге місце.
Ну, воно допомагає нам ну, в повсякденному житті чи захистити себе на вулиці.
Команда юнаків та дівчат дев'яносто восьмого року народження і молодші стали чемпіонами області дитячої ліги.
За шістдесят років існування комітету фізкультури та спорту місто отримало тисячі переможців та призерів різних змагань. Левова частка з них з'явилася у часи незалежності.
Лише за останніх п'ять років, за останніх п'ять років спортсменами міста підготовлено вісімсот, виборено вісімсот одинадцять медалей. За останніх п'ять років лише в місті виховано сорок п'ять майстрів спорту міжнародного класу, понад сто майстрів спорту України.
Щоправда, ветерани спорту зізнаються, нині рідна для них галузь переживає далеко не найкращі часи. Вже звично, замість розвитку духу і фізичного здоров'я багато молоді віддає перевагу комп'ютерам та іншим новинкам техніки.
Років тридцять-тридцять п'ять назад спортом займалися практично всі.
Зима, лижі, хокей, діти постійно були на вулиці, оздоровлювалися і так далі. Зараз більшість ми бачимо комп'ютери, мобілки, погане здоров'я і так далі. Але спорт жити на Україні повинен.
І хоча спортивна галузь вже традиційно фінансується з бюджету за залишковим принципом, фізкультурники не втрачають оптимізму щодо завтрашнього дня. З любов'ю до спорту та рідної України під таким гаслом Івано-Франківську відбувся традиційний Олімпійський день. З самого ранку мешканці зібралися на патріотичну розминку у синіх і жовтих футболках та з прапорцями. За допомогою балетмейстера базові рухи шкільних уроків фізкультури перетворилися на танцювальний флешмоб. До нього долучилися не лише спортсмени.
Я планую стати медиком, і через те я тільки за здоровий спосіб життя. Це дуже гарне свято спорту. Я стараюся всяко підтримувати взагалі розвиток спорту.
Далі мешканці вийшли на стартові лінії. Першими почали дошкільнята. Їх сюди привели дружні до спорту батьки.
Прийшов з дочкою, щоб в першу чергу, щоб дати приклад, так як я сам спортсмен є, був і дай Бог буду, і щоб дитина також займалася, тому що як-не-як легка атлетика – це є королева спорту, з неї, скажімо так, можливо, все починається.
Я люблю спорт і я хочу дуже бути чемпіонкою.
Підбадьорювали бігунів їхні кумири, місцеві учасники Олімпійських ігор. Лижна акробатка Надія Діденко зізнається, якби не любов до спорту на аматорському рівні, невідомо, чи змогла б за кілька років опинятися на найпрестижніших змаганнях планети, до того ж тричі.
Надо всегда заниматься спортом. Это я уже поняла. За, все, за всю свою жизнь надо встаешь, зарядку делаешь, потом пробежка какая-то, разминка, и спорт – это все-таки здоровье наше. В здоровом теле здоровый дух.
Для того, щоб були спортсмени, які в майбутньому будуть представляти нашу державу на Олімпійських іграх, на змаганнях найвищого рівня, то, напевно, треба мати звідки їх брати. І тому Олімпійський комітет відділення якраз думає про нашу молодь, про наших дітей.
Загалом івано-франківці розіграли нагороди на десяти дистанціях. Окрім позитивних вражень, в подарунок отримали сувеніри. Івано-Франківщина матиме свою команду у відбірковому етапі Кубку регіонів УЄФА. Базовим клубом збірної Прикарпаття став еф ка «Калуш». Цього року відбірковий етап Кубку регіонів має суттєву новизну. Участь у боротьбі за трофей можуть брати виключно аматори.
Тобто, якщо раніше, наприклад, команда Коломиї вигравала цей турнір, чи команда Оржева з Рівненської області вигравала цей турнір, але вигравала за рахунок тих футболістів, які були і є колишніми професіоналами. То цей турнір, цьогорічний турнір, він є першим під егідою Асоціації аматорського футболу України, будуть грати чисті аматори. Тобто люди, яким, які старші дев'ятнадцяти років і які молодші сорока років, але ніколи не мали і не мають професійних контрактів.
Саме через цю умову базовим клубом було обрано саме еф ка «Калуш», адже там немає фактично жодного колишнього профі.
У нас в основному, і це принципова наша позиція, грають калушани, Калушани, причому калушани молоді, дев'яносто другий, дев'яносто четвертий, дев'яносто шостий рік в основному всі футболісти, через що, напевно, і звернулися до нас як до базової, тому що ніхто у нас професіональних контрактів ніколи не мав. Ну і так по списках я бачу, що це практично єдина команда, де дуже мало є цих якраз професіональних футболістів.
Тренерський штаб вже визначився зі складом, у нього війдуть не лише калушани. До переліку молодих футболістів, які покликані захищати честь області, вийшли представники Галвапна, Карпат з Коломиї, Кронокарпат, Придністров'я, Славії, еф ка Перегінське, еф ка Турки, Ніки Івано-Франківськ, Биткова та Медика Краснополя.
Якщо ми будемо приймати теж в Калуш, це відповідальність, і це ми не маємо просто олімпійський принцип, щоб був. Це буде ставитися теж завдання, аби перемогти в цьому турнірі.
До речі, калушани готові прийняти у себе відбірковий турнір Кубку регіонів УЄФА. Так хочуть відсвяткувати сто років з часу появи гри мільйонів у місті хіміків. Перед літніми канікулами у вищому дивізіоні християнської футбольної ліги влаштували день сухих поразок. У шести поєдинках туру лише Атлетик зміг забити один гол Курінь Пасу один сім. З рахунком п'ять нуль перемогли Патріот, Бистриця та Ельдорадо. Їм поступилися відповідно Спарта, Ютім Кеп два та Прайд. Зоря здолала Темпо чотири нуль. Ну а Віза Вторма вколотила вісім м'ячів у ворота Торнадо. У першій лізі зафіксували ще розгромніші поразки. тринадцять голів удар відвантажив медичному коледжу. дванадцять м'ячів змогли забити енергії гравці Зоря два. А Ютім Кеп без проблем переграв Сантос десять один. Аматори вдало протистояли Авангарду вісім чотири. Ну і з рахунком п'ять два Звір переміг коледж Граната, а Станіслав Штурм. Найближчі два місяці команди відпочиватимуть, матчі регулярних чемпіонатів ха еф ел поновляться тридцятого серпня. Йога на колесах. Півсотні івано-франківців долучилися до щорічної вело-йога-прогулянки. Щоб повчитися східної мудрості на березі Дністра, вони майже дві години наполегливо крутили педалі. Організатори дійства кажуть, велосипед і йога вже давно популярні на Заході. Втім, їхньому поєднанню у нас чомусь приділяють замало уваги.
Велосипеди, йога стали трендом в західному світі, не тільки там на сході, наприклад, йога. Це вже стало стандартом здоровий спосіб життя. Так? І велосипеди, і, власне, йога це є частиною, ну, йога це більш широке поняття, ніж велосипеди, але, власне, в тренді здорового способу життя вони чудово поєднуються. І я не, ну, мене здивувало, чому так мало їх поєднує, тому що велосипедна прогулянка, заняття з йогою, природа, там, здоровий спосіб життя, харчування, відпочинок – це чудові речі.
Маршрут організатори обрали нескладний, щоб подолати його змогли усі учасники. На кінцевій зупинці після нетривалого відпочинку взялися за тренування. Головне тут – сувора дисципліна та послідовність виконання вправ. А ще правильне дихання. Відтак учасники запевняють, вражень після такої прогулянки не бракує.
Коли ми їхали, ми тренувалися. Ми так само робили якусь розминку.
На ноги і на руки, тобто на, на велосипеді. І тут ми закріплювали цю розминку, а потім вже починали йогу.
Думаю, що буду займатися йогою, бо дуже корисно для спини, у мене проблеми зі спиною. Тобто дуже багато висновків зробив, це і духовне збагачення, і фізичне збагачення. Дуже цікаво, і плюс цікаво провів час.
Це для мене щось нове. Я постійно лише катаюсь на ровері, а так тепер ще йога. Мені це дуже сподобалось, я надію, що в подальшому займусь нею.
Учасники заходу також змогли пізнати східних єдиноборств та повчилися базовим прийомам самооборони. А завершилося дійство показовим виступом з ушу. Відтак спробувати деякі з запропонованих елементів змогли усі бажаючі.
четыреста метров а, с барьерами. И вот а, для меня, конечно, немножко удивительно, что мы не видим а, Алену Тамкову в составе м, девочек. Ну, вы знаете, вероятно, что-то там произошло. Нет возможности у меня сейчас позвонить пресс-атташе российской сборной Алле Глущенко или э, Валентину Михайловичу Маслакову или господину Балахничеву, потому что не работает здесь связь, и узнать, почему той спортсменке, которая вчера выиграла на дистанции четыреста метров, мы не увидим на беговой дорожке. Ну, тем не менее, есть как есть. Алена Тамкова после э, своего бега сказала, что я поверила в себя, и вот результат. Все получилось так же, как на московском вызове. Есть такие соревнования. Когда выбежала со второго виража, то увидела, что нас несколько человек впереди, я потихоньку начала наращивать темп. А когда увидела, что соперницы отстают, э, то как будто крылья выросли за спиной, еще быстрее побежала. Сказала, что теперь буду готовиться к эстафете. Ну ладно. Сборная Германии, сборная России, сборная Польши. Тут же и сборная Германии на В таком составе Кремер, Хоффман, Шмидт и Шпильмайер. Так, сборная России сейчас выходит вперед. Сборная Германии и сборная Украины. Сейчас э, вторыми передают наши девочки эстафетную палочку. И посмотрите, какая толкотня там. Россия, сборная Германии, сборная э, Украины отрывается. Анна Рыжикова, Кристина Стуя, Ольга Земляк и Дарья Приступа. Вот в таком составе выступает сборная Украины. Итак, сборная России по-прежнему на второй позиции, но, в принципе, еще не вечер. Этот э, гандикап отыгрывается. Сборная, сборная Германии. И, конечно, сейчас всем тяжело. Дистанция четыреста метров очень коварная. Посмотрите, немки, немки обходят, немки обходят наших. Немки обходят. И Ирина Давыдова здесь же, Ольга Товарнова. Ну что, сейчас нужно, вот толкотня такая, отъехали мы где-то на четвертую, пятую позиции. И, конечно, сделать что-либо очень-очень сложно. Сборная Украины по-прежнему впереди. Сборная Германии. Мы уже на четвертой позиции. Можем и на третью, естественно, сборную Германии. Но надо постараться, надо постараться обыграть сборную Германии. Ольга Товарнова. Сборная Украины впереди, ну да, но, но вот сил нет, когда отыгрывается такое расстояние, вы знаете, то, может быть, сначала ай-яй-яй, как жаль, как жаль, что для нас так сложилась эта эстафета. А, по-моему, сборная Германии на втором месте, сборная Украины, честно говоря. А, сборная Украины радуется, есть чему радоваться. И нельзя сказать, что украинки прям так вот хватали звезд с неба, но мы порадуемся за представительниц этой сборной. Конечно, очень здорово. Дарья Приступа, Кристина Стуй.